Спочатку достали 3D-модель руки з комп'ютерної томографії, потім зробили додаткове збільшення його, щоб офсет, щоб нівелювати, щоб можна було легко вставляти і воно не прижимало йому руку. І вже по цій моделі спроектували таку накладку.
Антон Шелест, медик, інженер 3D-друку медичного спрямування, показує, як розробляв зовнішній опорний протез, виготовлений за допомогою 3D-друку для військовослужбовця, який проходить лікування та реабілітацію в Івано-Франківську. Це перший прототип протезу, над яким працюють разом із завідувачем кафедри травматології та ортопедії невідкладної військової хірургії Івано-Франківського національного медичного університету Вадимом Сулимою, розповідає Антон Шелест.
У нас зараз якраз є в роботі іде такий пацієнт, в якого немає півдолоні, є тільки один великий палець. Якраз вчора ми були в лікарні, йому примірювали вже, можна сказати так, перший варіант протезу, чи йому все підходить. Це, скоріше всього, буде накладка на руку з механізмом, яка йому буде дозволяти користуватися милицями чи ходунками для того, щоб проходити реабілітацію. Далі вже, можливо, ми будемо щось вже рухатись в сторону якогось більш анатомічного вигляду цієї руки.
Антон Шелест у 2022 році разом з двома друзями створили 3D-ферму. Наразі тут є 25 3D-принтерів, які працюють за різними технологіями. Тут друкують деталі інженерно-технічного спрямування, художні вироби, а також вироби медичного спрямування, навчальні муляжі для медиків та медичну навігацію. На один медичний винахід уже оформили авторське право, на інший зараз роблять. Це 3D-модель, яку використовували для фіксації руки пацієнта. Її Антон Шелест розробив у співпраці із завідувачем кафедри травматології та ортопедії невідкладної військової хірургії Івано-Франківського національного медичного університету Вадимом Сулимою 2 роки тому. Це був один із перших його медичних винаходів.
Десь біля 2 років хлопчина практично від больового синдрому він страждав, і він ходив по різних інстанціях, і ми використали всі можливості, які є з консервативного лікування, ну тільки хірургічним вилученням цієї зернинки, цієї остеоїд остеоми, воно так по-науковому називається, ми досягли успіху. Це, по суті, форма, куди вкладалася рука пацієнта, він був, зараз не покажу, він був худший, вкладалася для того, щоб нерухомо зафіксувати саму кисть. Після того спрямувати наш навігаційний пристрій, який проводився через невеличкий цей отвір. Провели операцію, ми вилучили, віддали на гістологічне дослідження, яке нам дало підтвердження, що ми попали іменно в ту зернинку.
Антон Шелест розповідає, що мріє налагодити виготовлення медичних ендопротезів на Західній Україні. Наталія Василовська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.